Друзі, всім привіт! 30 липня. Буду збирати, молотити свою пшеничку, яка сіялася дуже-дуже пізно. В попередньому відео є, чому так сталося, чому пізно сіялася і чому не очікував на такий результат пшенички. Але збирати треба. Очікую комбайник, десь от-от на підході, зараз буде. Шефень на підхваті. Хочу сказати, по двох попередніх ділянках відео не знімав, бо не було часу. Пшениця, та, що знімав ролик, що з'їли зайці пшеницю. З 10 соток вийшло 9 центнерів чистого зерна. А ячмінь, той, що хотів передисковувати, але передумав. З 10 соток, ну, смішно сказати, звісно, 3 центнери ячменю. Тепер хочу знати результат, що буде з цієї пшенички. Так, процес пішов. Вже краї підкошував такий комбайнер Кроненбург Т-300. І зараз будемо бачити результат, що з цього буде на виході. Ось такий результат. Вже привіз додому, розстелив брезент і висипав, щоб трошки просохло. Верніше не пшениця, пшениця вона суха, але тут є трошки такого всякого зеленого. Якісь стебла зелені, ще то неохота їх в мішки пакувати, щоб не плісніла. Було десь на прицепі стандартних бортів, не з досками, а цих стандартних, чуть нижче бортів.
Десь так бачу, що 5 центнерів плюс-мінус буде. Ось такий результат. 11 мішечків і там тлумачок 8 кг. Мішечки по 45 кг, так як і розраховував, що буде 500 кг. Все, до зустрічі в слідуючих відео. Ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, кому що сподобалося. А саме основне, будьмо людьми, допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам України. І до зустрічі!